Гільдії осуждають гетеросексуалів.
Да, правда.
Стадник, стадник засуджує, мені похуй.
Гетеросексуал, да. Я
Тільки, тільки до мене не лізь.
Я теж гетеросексуал.
Мене би вивезла моя мала, та буденні справи не вивезли. Подиви на горизонт, палай гора, не йди по стопам на прив'язі. Покидай свій дім, не лякайся псів, бо вони тільки недавно виросли. Не кидай калітку, вона не золота, подивися уперед, будь виваженим. Бити питиму дім, перебитих ворогів, покажи тобі силу, а розумів, but help me please, hold on my dream. Wanna be me, get a rap degree. When I can top inside of my heart for the local news, I wanna be free. Та люди готували би собі свята, та на жаль, твої столи пусті. Бачу на небі темнота, вже так важко моїм очам. Парубок справу не довів, авторитету тепер біда.
Бафи, катари, бафи, катари, бафи.
Таке
Вен, один, залили вен, залили вен, залили вен.
Лапшу, навіть якщо вже та правда бліда. Лети справа у небо, лети за горизонт, протестую за свободу, поки ти тестуєш понт. Треба лінзами рожеві, не ховайся за склом. Ми всі знаємо, хто чорт, та чортам не можна трон. Лети справа у небо, лети за горизонт, протестую за свободу, поки ти тестуєш понт. Треба лінзами рожеві, не ховайся за склом. Ми всі знаємо, хто чорт, та чортам не можна трон.
Тому, тому не, не треба спекулювати, пані Сусу. Не треба. Не треба підігравати політичними дивідендами на трагедії. Я вам це раджу.
Два, один,
Да. І не вам мене повчати, е, як кажуть, родину.
Три, два, один, Енка, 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 Хорошо, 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 хорошо.
Подивись, ти світло Дай мікрофон, я тобі просто
Верхуй,
Join my team, sorry, I'm floating alone. Cause all this rap love, sixteen bars, hook, sixteen bars, hook, done. What the purpose of your mumble simple line? Tell me how you live in your dry, shady life. I wanna get more sense when you're getting high. I write for the culture, show me your hip hop every day on the street, every day on the block. When I need some new text, uh, take a list me істок прямо з кісток, твій істок це гімносок. Полети справа у небо, лети за горизонт, протестую за свободу, поки ти тестуєш понт. Треба лінзами рожеві, не ховайся за склом. Ми всі знаємо, хто чорт, та чортам не можна трон. Полети справа у небо, лети за горизонт, протестую за свободу, поки ти тестуєш понт. Треба лінзами рожеві, не ховайся за склом. Ми всі знаємо, хто чорт, та чортам не можна трон.
Я зараз...
Мінус
Бо, блядь, треба ходити по короні їбаній, нахуй! Йдем В.
У нас мінус полік і глива.
СВ три, СВ два, СВ один. Енка дорожка. Енка engage через три, два, один. Енка.
Рухаємось на гастролі.
Мало вбили.
Фул є, фул є, ну максимум.
Н є глибоко, через три, два, один, ні, пістіночку, ні, пістіночку,
Там
Санктуарій, аккуратно, санктуарій. Вешка три, вешка два, вешка один, вешка глибоко, вешка глибоко, вешка глибоко. Молодці, молодці, йдем єшку, йдем єшку, наші бомби.
Всі рідні, нас не зупиняє тяжіння до землі. Двигуни запущені на старті кораблі. Разом понесемось до горизонту свої зорі. Ви попередайте, там по всі рідні. Нас не зупиняє тяжіння до землі. Двигуни запущені на старті кораблі. Разом понесемось до горизонту свої зорі.
Вешка дорожка, вешка енгейдж. Через три, два, один, вешка енгейдж.
Лівий, лівий,
Йдем енгейдж.
Там.
Вешка після стопа. Через три, два, один. Вешка після Н три, Н два, Н один, сівий урок, сівий урок, фотки пробиті, фотки пробиті, фотки пробиті. Молодці, багато пушти є, пушти є, пушти є. Глибоко С через три, два, один.
Три, Б, два, Б, один, залили, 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 ставлю.
Are you with us?
Пушуємо, пушуємо.
Вешка глибоко під магу, через три, два,
Ми були.
Два,
Даю,
Розбігають. Ну, ні.
Башні, є глибоко, через три, два, один.
Багато вбили, багато вбили.
Башні прямо зараз, башні так. С Є піди, С Є дорожка, С Є під башню, три, два, один, С Є під башню, сиви урон, сиви урон, сиви урон, сиви урон.
Ніхуя не взяли. Застав теску мені. Застав теску, ти більше.
Наш бомбив багато, наш бомбив багато.
Хорошо.
Ще проходь, наш бомбив багато.
Ні, не проходить.
Дивіться за вас, дивіться за вас.
Канапка, канапка, канапка. Б, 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 Б.
Все, мені ж тут.
Є якісь?
Два, С, К, С, К, С, К, С, К, С, К, С, К, С. Катари, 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 бек, бек, бек.
Nice. Манобек, будь ласка, манобек.
Бачу на генку, якщо забіжиш.
Є, Енка глибоко, Енка глибоко, три, два, один, Енка глибоко. Два, два, один, урон, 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 урон.
Є два, є один, ПЛ є, ПЛ є. Окей, добре, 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 нажали відстати, нажали відстати, тут демон є, демон є, демон є, дивіться. Окей. Міхто, собі, собі руку.
Йдемо, йдемо, зараз треба будуть руни в атаку, дорога на СЄ, дорога на СЄ, двісті, Єшка, глибоко, Єшка три, Єшка два, Єшка, Єшка до стаку, просто стаку їбіть нахуй. Кидай, жали. Кидай, жали, підходимо СЄ, підходимо СЄ, підходимо.